Ми розраховуємо ось це рівняння.
Коли вже урок закінчиться? Блін, скоріше б я вже закінчила цю школу. А далі що? Хоча універ явно поприкольніше, ніж ці логарифми. От тільки куди?
Куди кажеш?
Мать моя, ти хто?
Ти питала, куди, так?
Злізь з парти, мене зараз виженуть через тебе.
Він мене не бачить, не переживай. То ти думаєш, куди вступити, так? Хочеш, дещо покажу? Візьми мене за руку.
Нащо?
Просто візьми.
Де ми? Як ми тут опинилися?
Це Ц Н Т У.
Що?
Вас вітає Центральноукраїнський національний технічний університет.
А чому саме сюди?
Поменше питань. Ходімо. Тут центральний вхід. Там тобі допоможуть при вступі. Ходімо далі. Тут ти можеш попити смачної кавусі. О, тримай. Тут ти можеш поїсти, як зголоднієш. Хочеш?
Ні, дякую, не голодна.
Ходімо. До речі, ти спортом займаєшся?
Ну, іноді в зал ходжу, а взагалі в волейбол граю.
Прелість! Зараз щось покажу. Тут зали. Ось там залізо можна потягати. Зверху борцовський зал і жіночий. Там тренажери. А тут ти можеш записатися на будь-яку секцію. Шахи, шашки, футбол, баскетбол і твій улюблений волейбол. Команди сильні, так що і тобі тут будуть раді.
Це круто.
Ти вирішила, ким хочеш стати?
Насправді ще ні.
Ну, у тебе є ще трохи часу подумати. Давай телефон. Ось тобі наш сайт, список спеціальностей, які дома проглянеш.
Дякую.
Всього є чотири факультети: агротехнічний, економічний, механіко-технологічний та факультет транспорту та енергетики. Спеціальностей багато, вибрати є з чого. Але тобі ще повертатись на урок, уже кінець твого уроку. Студенти дуже круті, веселі, взагалі гуляють, танцюють, займаються чим хочуть. А от, хвилинку.
Да.
А як звати?
Павло.
А куди йдеш?
Студрада організовує ігру "Бункер".
О, ну тоді не затримуй.
Все, погнали.
Так от, до речі, у нас є студрада, яка організовує всякі прикольні штуки, такі як перегляди фільмів, концерти, тренінги та настільні ігри. Все, що хочуть студенти. Якщо у тебе є бажання реалізувати свої ідеї, то приєднуйся. І, до речі, тобі вже пора. Давай руку. Я мабуть, тут теж непогано. А ти вирішила, куди будеш вступати?
Думаю, так.